Дагестан, Чечня, Інгушетія – прекрасні країни з прекрасними волелюбними народами, які Кремль зачистив повністю. Та чи так це? Ці регіони знову нагадують про себе. Сутички між місцевими силовиками і гостями із центру, напади на поліцейських, спалахи протестів і зростання релігійного радикалізму. Що відбувається на Північному Кавказі? Чи перетвориться він для Росії на другий фронт? Чи підірветься ця бомба? Аналізував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Як і сто, і двісті років тому, Північний Кавказ – це порохова діжка. Після років показової стабільності, якою так пишався Кремль, події в Чечні, Дагестані, Інгушетії повертаються у заголовки кримінальної хроніки. Теракти, релігійне насильство, міжетнічна ненависть, антимобілізаційні протести – усе це сьогодення Північного Кавказу. Росія багато років тримала Кавказ у страху, в Чечні руками людожера Кадирова, в інших республіках за допомогою жорстокості силовиків. Такий підхід дозволяв підтримувати видиму стабільність, але не вирішувати проблеми. А вони нікуди не дівалися. Економіка регіону на дотаціях із центру, всеосяжна корупція, чиновники перетворилися на місцевих феодалів, будь-які невдоволення жорстоко придушувались. Це працювало до певного моменту, але тепер відкладені проблеми повертаються у вигляді насильства. Сигнали того, що накопичена напруга в регіоні починає прориватись назовні, стали з'являтися минулого року. Так, двадцять третього червня дві тисячі двадцять четвертого у Дагестані сталася серія злагоджених нападів на церкви, синагоги та поліцейські блокпости. Загинули щонайменше двадцять людей, більшість – силовики, нападники – місцеві мешканці, серед них сини колишніх чиновників, випускники мусульманських шкіл медресе. Ісламістське підпілля, яке в Москві вважали знищеним, виявилось живим і здатним до скоординованої атаки. Підконтрольні ІДІЛ інформаційні канали відкрито підтримали напад. Те, що в людях накопичується агресія, яка виплескується в тому числі і через міжетнічну нетерпимість, стало очевидно ще раніше, коли в жовтні двадцять третього натовп влаштував погром у дагестанському аеропорту Махачкала через чутки, що туди нібито прибув літак з євреями із Ізраїлю. Це скоріше скидалося на колективну істерику. Люди дали волю своєму гніву, просто сфокусували воно його на доволі випадковий привід. А насправді це була реакція на десятиліття принижень, страху і безвиході. Зростає напруга і в сусідній Інгушетії. Наприкінці двадцять четвертого року там спалахнули протести через імовірну передачу частини земель Північній Осетії. Попри можливі репресії та арешти, люди виплеснули своє невдоволення та образи. Інгушетія сьогодні – це приклад того, як страх витісняє відкриту опозицію, але не знімає внутрішньої напруги. Громадянське суспільство Придушене, але люди усе пам'ятають. Проте спокійно у Чечні, нібито, але цей спокій має ім'я Рамзан Кадиров. Він не просто керівник республіки, він там цар і бог, який вирішує долю людей, може звеличити, а може убити. Буквально. Але режим, який тримається на одній людині, нестабільний. Система побудована на особистій лояльності до Путіна, страху та шантажі. Зараз уже ні для кого не секрет, що у Кадирова дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. Рамзан намагається встигнути підготувати до своєї смерті наступника, свого сина. Але політична династія – це не гарантія продовження контролю. Тим більше, коли стільки людей явно чи приховано тільки й чекають, коли ти впадеш. Ті, хто не забув про дві війни, фільтраційні табори, масові репресії та тисячі зниклих безвісти. Але, як я вже казав, проблеми накопичувалися десятиліттями. Чому ж лихоманити Північний Кавказ почало саме зараз? Річ у тім, що коли Кремль розв'язав повномасштабну війну проти України, йому довелося переглянути пріоритети. Кавказ відсунули на другий план. Це створило вакуум. Еф ес бе та Росгвардія втратили щільність контролю в республіках. Молодь, яка до війни могла потрапити на будівництво в Москву чи влаштуватися в охорону в Пітері, тепер або на фронті, або без роботи. Мобілізація двадцять другого року особливо сильно вдарила саме по національних республіках. За оцінками російських правозахисників, у Дагестані, Бурятії та Тиві кількість загиблих на душу населення в рази більша, ніж у мегаполісах. Це породжує почуття колоніальної експлуатації. Кавказ сприймає себе як гарматне м'ясо для імперського центру. І коли люди відчувають себе не громадянами, а витратним матеріалом, це змінює свідомість. Чи розуміють це в Кремлі? Чи відчувають зростання цієї напруги? Переконаний, що так. Тому й роблять те, що звикли, те, що завжди працювало, закручують гайки. А будь-які невдоволення звалюють на інспіровані провокації зовнішніх ворогів – України, НАТО, ісламістів. Це зручно, тому що не потребує вирішення проблем, просто призначаються винні. Арешти в Інгушетії, катування в Дагестані, масові вироки за коментарі у соцмережах – усе це тільки заганяє протест у підпілля, а підпілля – це завжди радикалізація. Якщо ситуація продовжить загострюватись, Росія отримає другий фронт всередині країни, не символічний, а буквальний, з партизанськими групами, з нападами на силовиків, з публічними стратами зрадників. Кремль цього боїться. І не дарма, бо якщо Кавказ спалахне, втримати ситуацію буде дуже складно. Війна проти України виснажила силовий ресурс, тому придушувати Кавказ в разі чого буде нікому. Отже, Північний Кавказ – це лакмусовий папір російської моделі управління. Там, де правлять страх, приниження і силовий контроль, немає стабільності, є тільки відкладений вибух. І коли він станеться, вже не вийде сказати, що це провокація з-за кордону, бо цю вибухівку роками закладав Кремль власноручно. Ото таке.